Мої вітання цій дитячій спільноті Лозівщини. Завершився перший семестр. Позаду три сезони Лозівської школи онлайн. Сподіваюсь, ви отримали максимум вражень для гарного настрою. Впевнена, ви зарядилися позитивом, щоб мати сили і енергію на досягнення заповітних висот. Вітаю з канікулами! Бажаю вдосталь насолодитися прекрасними днями та найяскравішими миттєвостями. Зимова пора, територія драйвових активностей відкрита.
Рух – це життя. Активний рух – здорове життя.
Знаходьте якомога більше часу для занять фізкультурою та спортом.
Це завжди у тренді.
Будьте в ресурсі, вірте в себе і в свої сили.
Будьте завжди активними.
Зберігайте бадьорість духу і хороше самопочуття.
Нехай вдома і на вулиці для вас панує атмосфера щастя.
Ніколи не піддавайтесь зневірі ні серцем, ні душею.
Ваше завтра – це те, що ви робите сьогодні.
Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя є засобом порятунку від стресу.
Розвивайте волю, зміцнюйте свій життєвий тонус.
Знайомтесь з однолітками, спілкуйтесь, підтримуйте один одного.
Збільшити запас життєвої енергії та вчіться знижувати тривожність.
Уникайте негативних емоцій, надихайтесь позитивом.
Змінюйте світ, за вами майбутнє.
Бажаю різнокольорових мрій та сил і прагнення до них.
Бажаю величезного заряду бадьорості.
І завжди відмінного настрою.
Тренуйтеся і отримуйте задоволення від перемог і нагород.
Знаходьте час для активного відпочинку.
Освоїти різні види дитячого та юніорського спорту.
Бажаю відмінного настрою та відмінної фізичної форми.
Зануритесь з головою у світ розваг та веселощів.
Намагайтеся уникати небезпечних ситуацій у цифровому світі.
Будьте справжніми кібергероями.
Освіжайте свої думки і вдосконалюйте свої ідеї.
Забавних історій вам і яскравих емоцій.
Хай ці зимові канікули стануть початком нових світлих подій.
Ви найталановитіші, найрозумніші і найкрасивіші.
Ви все зможете! Ви наша гордість.
Ви маєте право на щасливе дитинство.
Бо саме вам розвивати Україну.
Ви справжні герої.
Непереможної сили вам, невгамовної енергії і непохитної віри в перемогу.
Бажаю миру, спокою, тиші і душевної єдності. Нехай усі війни залишаться у минулому, а попереду чекає лише нескінченне щастя. Слава героям, котрі бережуть ваш спокійний сон!